5 грудня 1952 року. Лондон прокинувся в обіймах незвичайно густого туману. Він накрив вулиці столиці ковдрою, що поглинала світло ліхтарів, стирала обриси будинків і перетворювала людей на примарні тіні. Він залишався тут 5 днів, паралізував транспорт, повільно стискав життя столиці в холодних обіймах. Та все ж не викликав паніки, адже для лондонців туман був буденністю, майже рисою національного характеру. Вони звикли сприймати його як одну з особливостей британської погоди, навіть тоді, коли цей туман здавався надто густим та задушливим. Ніхто не підозрював, що це незвичайний туман. Справжня ціна великого смогу стане очевидною значно пізніше, коли місто підрахує свої втрати. Лондон був одним із найбільших і найгустонаселеніших міст світу. Сотні тисяч будинків, нескінченні фабрики та заводи, натовпи людей, які щодня вдихали отруєне повітря. Навіть у вікторіанську епоху Лондон мав сумну славу міста, яке задихається від власного диму. Тодішні письменники іронічно називали місцеві тумани гороховими супами, натякаючи на їх густоту і брудно-жовтий відтінок. І все ж навіть вони не могли уявити, що одного дня туман перетвориться на справжнього вбивцю. На початку ХХ століття Лондон уже почав робити кроки до покращення якості повітря. Місто намагалося подолати спогади вікторіанської епохи, коли кожна вулиця здавалася задимленою декорацією похмурого роману. Тоді всі ці спроби виявилися надто слабкими. До 1952 року забруднене повітря все ще було постійним супутником столиці. Причина була проста – вугілля. Чорне золото індустріальної Британії залишалося головним джерелом енергії. Лондон був оточений вугільними електростанціями. Їх димові труби безперервно викидали у небо кіптяву, яка змішувалася з туманом над Темзою. Але, на жаль, проблема не обмежувалася промисловістю. Вугілля було основним паливом і для звичайних людей. Зима 1952 року видалася особливо холодною. Лондонці обігрівали свої будинки тим, що мали. І переважно це було дешеве, низькоякісне вугілля. Після Другої світової війни країна ще не оговталася від руйнувань. Дефіцит ресурсів змушував людей купувати найгірші сорти палива, що виділяли густий задушливий дим із високим вмістом сірки. І що ж з цього получилось? Як ви можете зрозуміти, абсолютно нічого хорошого, тому що чим холодніша була погода, тим важчим ставало повітря в домівках і на вулицях. І до цього всього пізніше добавилася ще сама природа.
5 грудня 1952 року над Лондоном утворилася зона високого тиску. Повітря стало нерухомим, вітру не було зовсім. Дим, який мав би підніматися вгору, раптово зупинився, і атмосфера притиснула кіптяву назад до вулиць. Чорний дим з фабрик, клуби диму з камінів, вихлопи транспорту – усе це не могло розсіюватись і, як результат, змішувалося в один непробивний кокон. Так місто опинилося у власній пастці. Лондон, що прагнув тепла серед зимового холоду, сам створив хмару смерті, яка накрила його зверху. Це був ідеальний шторм, злиття людської недбалості і природних факторів, що відкрили двері найбільшій екологічній катастрофі в історії Британії. Побічні продукти роботи сотень тисяч камінів і фабрик, розкиданих по всьому Лондону, злилися в одну суцільну масу, яка повільно сповзала на місто. Концентрація смогу була настільки щільна, що ховалася навіть вежа собору Святого Павла, а звичайні будинки взагалі зникали з поля зору. Те, що спершу видавалося типовим зимовим туманом, і з кожним днем перетворювалося на пастку. Фабрики продовжували викидати у повітря нові порції диму, і смертоносна суміш накопичувалася. Щодня Лондон отримував майже мільйон кілограмів кіптяви та понад 2 мільйони кілограмів вуглекислого газу. Це були неймовірні цифри, які буквально затопили місто. Лондонці вже давно звикли до похмурих туманів, але цей був іншим. Він був надто щільним і, на диво, дуже задушливим. З кожним днем ситуація тільки погіршувалася. Видимість зникла в принципі як явище. Людина не могла бачити далі, ніж на кілька кроків вперед. Автомобілі зупинялися, оскільки банально не було видно, куди їхати. Навіть усередині приміщень дим просочувався крізь щілини, залишаючи після себе відчуття, наче саме повітря стало отруйним. У деяких районах смог набував жовтуватого чи навіть зеленуватого відтінку. Його запах був різким, схожим на тухлі яйця. А це типовий присмак сірки, що виїдав легені і залишав гіркоту у роті. Люди почали захищатися як могли. Хтось обмотував обличчя шарфами, хтось носив імпровізовані маски, але все це було даремно. Смог проникав усюди, нічого не могло врятувати від нього. Попри задушливий вигляд туману, більшість людей спершу не переймалося його небезпекою, адже вони давно звикли вважати туман частиною свого міста. Та коли смог став настільки щільним, що зникла видимість, стало очевидно, це не звичайна британська погода, а найбільшою проблемою став транспорт. Аеропорти зупинилися, літаки не могли ні злітати, ні приземлятися. Рейси масово перенаправляли в інші міста, а небо над Лондоном стало порожнім і мертвим. На землі ситуація була не кращою. Автобуси та трамваї перестали курсувати, бо водії не бачили дороги навіть на кілька метрів уперед. Вулиці, зазвичай гучні та багатолюдні, тепер потонули в хаосі зупинених машин.
Єдиним способом пересування для мільйонів людей залишалося лондонське метро. Підземка стала останньою артерією життя, але навіть вона не могла врятувати місто від колапсу. Більшість справ і занять просто зупинилися. Приватний транспорт потерпав так само. На дорогах траплялися аварії, одна за одною, адже водії їхали майже наосліп. Рух уповільнився до жалюгідної повзучості. Там, де ще йшла колона автомобілів, кожен метр давався ціною нервів і ризику. У цій безпорадності з'явилися ті, хто скористався ситуацією. Смог подарував злочинцям небачені можливості, майже нульова видимість і безпорадність поліції, яка сама не могла рухатися в задимленому місті, призвели до хвилі грабежів. На людей нападали прямо на вулицях, і злочинці розчинялися в тумані, ніби привиди. Це був просто рай для кримінального світу Лондона. Так, смог, що мав бути лише примхою природи, перетворився на смертельно небезпечного ворога. Життя остаточно почало завмирати. Спортивні матчі один за одним скасовувалися. Адже яке може бути видовище, коли глядачі не бачили поля, гравці один одного, а м'яч губився в тумані вже на відстані кількох метрів? Лондон раптом залишився без своєї улюбленої розваги. І навіть цей простий елемент нормальності зник у задушливій темряві. Працівники відправляли додому з офісів, або ж вони взагалі не могли дістатися на роботу. Школи закривали свої двері, і місто стало ще тихішим. Навіть культурне життя не витримало. Театральні вистави зупинялися, коли смог просочувався крізь вікна і двері. У деяких залах густий дим осідав на сидіннях, заповнював легені та змушував акторів кашляти просто під час реплік. Особисті спогади тих, хто пережив цю катастрофу, дають відчуття справжньої безвиході. Люди розповідали, як школярі йшли на заняття, тримаючись за руки, намагаючись не загубитися в темряві. В інших місцях пасажирів супроводжували поліцейські з ліхтарями, що вирізали вузькі жовті тунелі із сірого мороку. Дехто шукав дорогу за допомогою світла, яке відбивалося від повітряних ліній електропередач. Інакше у цьому світі без сонця орієнтуватися було просто неможливо. Лондон перетворився на місто, що живе наосліп. Кожен крок – це пошук дороги в темряві, кожен подих – зустріч із важким гірким повітрям. Смог став повноправним господарем міста. Ті, хто все ж таки наважився виходити з дому, швидко помічали – їхній одяг темнів буквально за лічені години. Сажа осідала на пальтах, капелюхах і навіть на волосі, роблячи кожного перехожого ніби тінню самого себе. Люди поверталися додому, наче з вугільної шахти, а кашель переслідував їх цілодобово. У багатьох горло і легені пекло від густої суміші диму та сірки. На острові Собак ситуація була ще гіршою. Люди казали, що смог настільки щільний, що вони не могли бачити навіть власних ніг.
Медики були потрібні як ніколи, але дістатися до пацієнтів ставало майже неможливо. І знову ж таки через густий смог. Карети швидкої допомоги не могли рухатися, а лікарі пішки ризикували банально загубитися. Метро хоч і працювало, але також було сумнівним варіантом через черги із тисяч людей, оскільки це був єдиний вид транспорту, який все ще міг працювати. І так минуло 5 довгих днів непроглядних сутінок. Та коли атмосферний тиск змінився і з'явився вітер, туман нарешті розсіявся. Небо знову відкрилося, на вулиці повернулися кольори, і місто почало оживати. Дороги прочистили, автобуси знову рушили. Працівники повернулися на свої робочі місця. Жителі Лондона з полегшенням видихнули, вважаючи, що пережили лише дивну, хоч і неприємну погоду. Але ж не могло пройти безслідно вдихання такої кількості забрудненого повітря. І всього за кілька днів лікарні переповнилися людьми з респіраторними захворюваннями. Найперше страждали літні люди та ті, хто вже мав проблеми із здоров'ям. Та дуже швидко стало зрозуміло – ніхто не застрахований. Минали тижні, місяці, перш ніж стало очевидним, що ця отруйна завіса забрала набагато більше життів, ніж здавалося. І головне, не всі смерті настали одразу. Чимало тих, хто вижив у грудні 1952-го, безповоротно пошкодили своє здоров'я. Тривалість їхнього життя скоротилася, а хронічні хвороби загострилися. І саме гірше, багато людей після того, як надихалися смогу, не прожили більше 5 років. Навіть за самими оптимістичними підрахунками, щонайменше 4 тисячі людей загинуло від наслідків великого смогу, а інші дослідження говорять про десятки тисяч жертв. І хоча точні цифри назавжди залишаться предметом дискусій, очевидним було одне – місто пережило катастрофу, яка змусила суспільство вперше серйозно задуматися над тим, чим воно дихає. Для багатьох це стало ніби пробудженням. Ті, хто вижив, вже ніколи не дивилися на своє довкілля так, як раніше. Смог підняв тему якості повітря в саме серце політичних дебатів, і вже через 4 роки, у 1956-му, був ухвалений перший в історії країни закон про чисте повітря. Він обмежував використання вугілля в містах та став відправною точкою для майбутніх реформ екологічної політики. Цей закон став символом змін. Він зобов'язував використовувати бездимне паливо в міських районах, обмежував кількість викидів заводів і фабрик, закладав фундамент для подальших реформ. Хоча з часом закон неодноразово оновлювався і модернізувався, його головні принципи залишаються актуальними і досі. Як наслідок, Лондон більше не огортають жовто-чорні завіси. Місто стало світлішим, чистішим. Його вулиці більше не дихають вугільним смородом. Здавалося б, все вирішили, закон прийняли, смог пропав. Але, на жаль, не все так просто. Проблема нікуди не зникла, вона просто змінила своє обличчя. Найпомітніші і найпахучіші забруднювачі повітря були приборкані. Проте на їхнє місце прийшли нові, менш відчутні, але не менш небезпечні.
Сучасне місто більше не задихається у вугільному димі, але воно тоне у вихлопах автомобілів, промислових газах і дрібних частинках, які ми вдихаємо щодня, не помічаючи цього. За підрахунками вчених, забруднення повітря і сьогодні щороку забирає життя майже 4 тисяч лондонців. А це стільки ж, скільки офіційно загинуло від великого смогу 1952 року. Різниця лише в тому, що тоді це була відкрита катастрофа, яку бачили, відчували та боялися усі. А сьогодні ці смерті розчиняються в статистиці, розтягнутій в часі та прихованій за буденністю. Великий смог змінив історію Лондона, змусив світ задуматися над небезпекою, що може приховуватися у звичайному диханні. І водночас він залишив нам попередження. Трагедії не завжди приходять у вигляді гучного лиха. Часом вони тихо оселяються поруч, день у день забираючи життя, поки ми відвертаємося і переконуємо себе, що це не катастрофа. І хоча сьогодні повторення такого смогу в місті малоймовірне, проблема забруднення повітря залишається актуальною. Її дуже легко недооцінити.